Нові учні університет 6 вітає вас. Тут на вас чекає неочікуване. А! Ти зелена. Це ж треба. Міс Ельфаба. Житимете з міс Галіндою. Я лишила тобі місце. По твоєму, це справедливо. Аж ніяк. Мені обіцяли, що я житиму сама. Проте, дякую, що спитали. Як ви помітили, я один із останніх збірів професорів тут, у Шізі, але колись життя в країні ОЗ було інакшим. Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці для цього він і потрібен, бо не можна що насміхатися з когось, зневажати чи забороняти говорити. Сталося завдяки тобі. Як ти це робиш? Дехто з нас інакший. Диво-чарівник країни ОС кличе вас до смарагдового міста. Їдь зі мною! Я не можу. Це ж зіркова язірку А, ну добре! Ти впорайся. У тебе вийде. Усе на світі. Я ось великий і могутній. В країні освіт відбувається щось погане. Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ти не володієш магією. Проте ти володієш. Приведіть її до мене. значно важливіше за нас. Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.